Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 4 квітня 2025 року. Взяла таку цікаву колоду, з якою в мене найменший зв'язок. От чомусь вона для мене ось така якась погано читається. Подивимося зараз, як вона буде працювати. Давно вона в мене лежить без діла. Вона якась для мене примітивна. Не знаю, чому саме сьогодні її я взяла. Ну що ж, дивимося. Карта дня для нас на сьогодні. Туз кубків. Що в нас на дні колоди? Туз мечів. Нічого собі, два тузи. Ну що ж, тут туз кубків, подарунки. Доля дає нам, доля, Всесвіт дає нам можливості і подарунки. Нове народження чогось нового, прекрасного, такого, що буде нам дарувати позитивні емоції, чудовий настрій. Для когось це подарунки долі, для когось це народження, зародження нового життя, нових почуттів, для когось це розуміння, що я маю, для когось це освічення. Ну, щось таке класне і приємне, що надихає, піднімає настрій. І на дні колоди туз мечів – це плани, це ясність. Тут він такий дивний, змія така навколо нього. Два тузи – це дуже потужна енергія. Один туз, він підсилює все кругом, а два тузи, тобто і була у вас ідея, інформація, чи ваші думки, які ви виношували. От був задум. І от саме сьогодні цей задум, ще й, можливо, ви будете сьогодні його втілювати, чи от саме сьогодні він отримує інше забарвлення, він стає емоційний, ви отримуєте емоції, пов'язані ось з тим задумом, чи з цією інформацією, чи ця думка, яку ви виношували, вона, можливо, має можливість сьогодні втілитись. Ну що ж, такий класний, потужний день. Давайте подивимося, що нам буде допомагати.
Що нам буде сьогодні допомагати? Вісімка мечів. Вісімка мечів – це зупинка, це глухий кут, це небажання рухатись, нема можливості рухатись, я боюсь рухатись, я боюсь вийти з зони комфорту. І саме цей стан, можливо, ви перебували в такому стані зупинки для обдумування, для споглядання, для відпочинку, от у вас був для очікувань, ну, можливо, ви чекали щось, так? Ви шукали інформацію, ви чекали влучного моменту. І от саме з такого стану ви виходите, тому що ви продумали, ви спланували, ви знайшли потрібну вам інформацію, ви її виносили. Вона дозріла вже в вас, і от сьогодні має можливість втілитись, має можливість заявити про себе, рухатись, відкрити очі, відкритись світу, вийти з своєї зони комфорту. І все це буде супроводжуватись ось такими класними, приємними почуттями. Що нам буде заважати? Паж посохів. Паж – це як туз, як одиничка, а заважати буде вогонь, швидка дія. Все-таки кубки – це така емоція, це коли ми не поспішаємо, коли ми насолоджуємося. А паж посохів – це от негайна дія, вже швидко, одразу. І от така швидкість, коли ми будемо поспішати, вогонь буде нам заважати. Можливо, наша внутрішня дитина, яка вимагає, давай я швиденько, я вже хочу отримати результат. Буде підганяти, буде, от, і оця швидкість буде викликати в вас роздратування, можливо, і навіть злість. Не зможете повною мірою насолодитися кожним моментом, кожним відчуттям, кожним, от всім, чим буде відбуватися. Тому не поспішайте сьогодні, насолоджуйтесь, отримуйте задоволення. Знаєте, от наповнюйте справді сьогодні день любов'ю. Все, що ви робите.
Насолоджуйтесь кожним моментом. Так, заховаємо. Все-таки, ну, я от справді не пробувала. Попробувала, більше не буду їх брати. Ну, от не те мені, вони мені якось аж голова від них пече. Не хочу. <laughs> Мій канал, моя підсвідомість працювати з ними. Не розумію, чому. От тільки ще зайвий раз переконалася, що вони, ну, не мої. Такі примітивні, такі от темні. Все от просто от закриваю. Я не можу вам передати того відчуття. От такий супротив в мене. Ну що ж, маємо сьогодні, що маємо. Класний день. Туз кубків, приймаємо подарунки, насолоджуємося позитивними емоціями, приймаємо все, що йде в наше життя. Тому що туз кубків – це доля на долоні нам дає. Прошу, на, візьми, пробуй, приймай, насолоджуйся, отримуй задоволення. Це все для тебе і все на благо. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Я бажаю нам сьогодні вдалого, позитивного дня, наповненого чудовими емоціями, чудовими враженнями, щоб день був такий натхненний, успішний, радісний, наповнений щастям, любов'ю, радістю, позитивними моментами. Ну що ж, мої любі, я вас люблю, обіймаю. Міцно, міцно. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дякую, що ви мені пишете, дякую за ваш зворотній зв'язок. Я завжди чекаю, мені це дуже приємно, мені це дуже потрібно. Це є наш такий енергообмін. Обмінюємося позитивом, любов'ю, радістю, натхненням. Величезне дякую за те, що ви мені це даєте. Ну що ж, мої дорогенькі, ставте свої реакції. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. Запрошую вас до Зоряного Таро. Ну що ж, до зустрічі. Па-па!